Добра абетка. А, А, альпака. А. Б, Б, бобер. Б. В, В, веселка. В. Г, Г, голуб. Г. Г, Г, гава. Г. Д, Д, дельфін. Д. Е, Е, ему, Е. Є, Є, єнот. Є. Ж, Ж, жаба. З, З, зайчик. И, И. Всередині слова сир. И. І, І, іграшка. І. Ї, Ї, їжачок. Й, Й, йогурт. Й. К, К, киця. К. Л, Л, лемур. Л. М, М, морозиво. М. Н, Н, носоріг. Н. О, О, оленятко. О. П, П, поні. П. Р, Р, равлик. Р. С, С, сердечко. С. Т, Т, тигр. Т. У, У, усмішка. У. Ф, Ф, фламінго. Ф. Х, Х, хмарка. Х. Ц, Ц, цукерки. Ц. Ч, Ч, човен. Ч. Ш, Ш, шоколад. Ш. Щ, Щ, щурик. Щ.
М'який знак в кінці слова місяць. М'який знак. Ю, ю, юрта, ю. Я, я, ящірка, я. Молодці! Ви прочитали всю абетку. Отримуєте винагороду. Зірочки. Бувайте! Зустрінемось у нових відео.